Всім привіт, вітаю вас на каналі From Ukraine. Важливі новини для українців з Європи та світу. Отже, існує оманлива думка, що українські біженці за кордоном тільки забирають. Що сказав на прикладі українців, які знаходяться в Польщі, голова Польсько-української господарчої палати, і ще декілька важливих новин. Отже, друзі, у 2023 році українці внесли до польського бюджету від 15 до 20 мільярдів злотих через різні податки та збори, збільшивши ВВП Польщі від 0,7 до 1,1%. У довгостроковій перспективі ця цифра може зрости від 0,9 до 1,35% щорічно. За словами посадовця, польська економіка відчуває зараз нестачу робочої сили, але ж українські біженці значною мірою заповнили цю прогалину. Сплачуючи податки та внески на соціальне страхування, українці принесли більше ресурсів, ніж Польща на них витратила. Про це, друзі, потрібно говорити, підкреслювати при кожній нагоді і пояснювати. Адже існує оманлива думка, що українці за кордоном вони тільки забирають, обтяжують бюджети європейських країн, але ж більшість роботодавців в Польщі цінують українських працівників за швидку адаптацію та працьовитість. Кожен четвертий, наприклад, підприємець цінує працівників з України за їхній досвід, за скромність, за створення позитивної атмосфери та лояльність. Німеччина має бути готова до війни з РФ до 2029 року. Таку важливу заяву зробив міністр оборони ФРН. Борис Пісторіус на засіданні Бундестагу зазначив, що ми повинні бути до 2029 року здатні воювати. Три теми при цьому мають центральне значення – це кадри, техніка та фінанси. Він також наголосив, що Росія давно перейшла на військову економіку і продовжує озброюватись, а її перемога в Україні буде для Заходу дорожче, ніж теперішня допомога Україні. Друзі, також на вашу думку, чи можлива війна між РФ та Євросоюзом? Напишіть, будь ласка, вашу відповідь в коментарях під цим відео. Дякую вам. Канцлер Німеччини, виступаючи на східно-німецькому економічному форумі, заявив про готовність НАТО захистити себе і додав, що Москва має чітко це усвідомлювати. Також Шольц наголосив, що Німеччина відіграла головну роль у присутності НАТО в країнах Балтії на кордоні з Росією. Також Шольц запропонував депортувати мігрантів, які становлять терористичну загрозу, до Афганістану та Сирії. Також, виступаючи в Бундестазі, Шольц оголосив про зміну міграційної політики в Німеччині після, ви знаєте, інциденту, який стався в Мангеймі, де мігрант з Афганістану вбив поліцейського та поранив кількох людей. У 2021 році депортації до Афганістану були припинені після приходу до влади талібів. Міністерство закордонних справ внесе зміни до доповіді щодо ситуації в Афганістані для законної депортації. Він також заявив, що уряд обговорив це питання із зеленими та ФДП.
Але поки не ясно, чи підтримують вони жорсткіший курс. Лідери 17 країн на чолі з Сполученими Штатами закликали до укладання мирної угоди між Ізраїлем та представниками Хамас, припинення війни в секторі Газа і звільнення всіх заручників. Лідери 17 країн виступили з заявою щодо війни у секторі Газа. Що, друзі, вони пропонують? Заяву підписали Сполучені Штати, Британія, Франція, Німеччина, Канада, Аргентина, Австрія, Бразилія, Болгарія, Колумбія, Данія, Польща і Португалія, також Румунія, Сербія, Іспанія та Таїланд. При цьому в ній сказано, що Ізраїль готовий підтримати таку угоду. Друзі, на цьому всі новини для українців з Європи. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!